Із професійним святом привітали у Горішніх Плавнях працівників культури та майстрів народного мистецтва. У малій залі Палацу культури і творчості зібралися фахівці, які своєю щоденною працею створюють для нас, глядачів та відвідувачів, святковий настрій, навчають співу й хореографії, малюванню та грі на музичних інструментах, долучають до читання книг, допомагають зазирнути в історичну минувшину та ведуть стежками сьогодення.
В музеї колись працювала моя мама, і я ось так надихнулася з ну, так старшого шкільного віку. От, і продовжила, продовжила, робо-, продовжила навчання вже саме на музейному фасі, а потім працювала у багатьох містах, але, місцях, але зрозуміла в якийсь певний момент, що хочу робити щось дійсно важливе і вважаю збереження культурної спадщини дійсно важливою справою. Ну, мабуть, найяскравіший момент за час роботи останнім часом це було відкриття нашої нової музейної експозиції, що присвячена російсько-українській війні. Я можу сказати, що це унікальний простір, який ми створили, і тому, звісно, що воно залишило і в мені унікальні почуття.
Кожен день приходиш, діти тобі радіють, вони до тебе підбігають, навіть іноді називають тебе мамою. Ну, ну, різні моменти, їх не перелічити. І різні свята, і участь у конкурсах, виставках, різних заходах. Ну, це завжди цікаво, бо це робота з дітьми. Вони надихають, вони наповнюють, вони роблять тебе яскравішою.
Я дарую людям звук, які, а свята дарують наші колективи. І все. А то, що я вмію, я то і роблю.
Свята потребують всі без виключення люди, певно, ще більше у важкі часи, що випали на долю нашої країни. На початку заходу присутні в залі хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих військових і мирного населення у російсько-українській війні. Галузь культури у нашому місті представлена кількома закладами. Палац культури і творчості, Центральна міська бібліотека, дитячі художня та музичні школи, а також краєзнавчий музей. Минулий творчий рік для цих закладів був насичений на події та заходи. Міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков щиро привітав усіх присутніх із професійним святом.
Ваша робота – це не просто професія, це дійсно мистецтво, мистецтво надихати, дарувати радість, спонукати замислитись, зберігати нашу культурну спадщину. Завдяки вам жива наша культура, ми пишаємось нашою історією, нашою ідентичністю.
Хочеться розповісти, мабуть, про кожен наш заклад і нікого не забути. Я хочу сказати, що ви пам'ятаєте, що до війни ми зробили великі ремонти в кожному закладі і продовжуємо це робити, і поточні ремонти, і кошти, незважаючи ні на що, незважаючи на війну, ми не забуваємо про культуру, і художня школа, і музична, і бібліотечна система, і те, що ми зараз робимо для нашого краєзнавчого музею, це, можна сказати, друге народження. І зараз ми готуємо нові експозиції, нові зали. І я розумію, що збереження освіти, збереження культури для нашої громади, для держави України – це те, що неможливо переоцінити. Це те, на чому тримаються люди, на чому тримається держава. Ми більше будемо додавати зусиль не тільки для того, щоб зберегти всі наші надбання, всі наші традиції нашої громади, але і приумножити. Звичайно, як мене освітяни навчили, є культурні втрати, да? Є освітянські втрати, а є культурні втрати. Але є і позитивні зрушення, тому що більше приходить молоді. Молодь відчуває себе більше відповідальна і береться за такі амбіційні проекти. І мені це дуже важливо для мене. І сьогодні от ми бачили тільки що чудовий танець молодичок і юної Глорії, і це символічно для нас об'єднання поколінь і передача досвіду новому поколінню українців, і це символічно і красиво. Красиво – це значить естетично. Люди, які зростають на високому рівні естетичного сприяння світу, вони ніколи не будуть робити чогось поганого. І це також, ну, я вважаю, що важлива цеглинка в розвитку країни, в розвитку духовності нації. Вітаю вас з професійним святом. Безумовно, перш за все, миру, здоров'я, щоб були нові проекти, щоб ви Освоювали новий культурний простір, нові шари, горизонти і вкладали щось своє особисте, неповторне в культуру України. Зі святом!
З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, яке відзначається дев'ятого листопада, кращі фахівці своєї справи, керівники та учасники творчих колективів були нагороджені подяками міського голови. Привітала своїх колег зі святом очільниця відділу культури, спорту і туризму Ірина Зеленська.
Я хочу дуже подякувати вам за те, що у цей непростий для нас усіх час ви лікуєте душі людей своїм мистецтвом, своєю музикою, піснею, творчістю, образотворчим мистецтвом. Ви знаєте, сьогодні я почула таку фразу, що без культури немає нації, є просто група людей. Без культури немає країни, є просто територія. Тож ваша праця, шановні колеги, вона надзвичайно важлива. І саме, і саме зараз. За те, що ви своєю працею ви розвиваєте і примножуєте українську національну культуру, а значить і українську націю, і нашу Україну в цілому. Дуже приємно, що для цього у нас з вами є досить гідні умови. Щоб навчати дітей музиці, малюванню, творити, ми маємо прекрасні заклади культури. І за це я сьогодні хочу щиро подякувати від усіх нас з вами нашій міській владі, присутньому міському голові Дмитру Геннадійовичу Бикову, заступникам міського голови, за те, що ви завжди із увагою і повагою ставитеся до працівників галузі культури, до того, щоб наші заклади культури розвивалися і процвітали. Шановні колеги, усіх вас із святом, міцного усім здоров'я, звичайно, що творчого натхнення, родинного затишку, миру і перемоги всім нам.
Ірина Зеленська продовжила почесну місію нагородження і вручила кращим працівникам почесні грамоти міського відділу культури, спорту і туризму. Щиро, натхненно і з вдячністю за професійну роботу привітали свої колективи та усіх колег очільники закладів галузі культури Катерина Ткаченко, Олена Дудко, Ліліана Кулик, Ольга Черідніченко та Анатолій Головня. Чудові виступи творчих колективів Палацу культури та дитячої музичної школи вкотре довели, що у Горішніх Плавнях живуть найталановитіші творчі діти і дорослі. Зі святом!